Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, у нас війна, а депутати від «Слуг народу» продовжують дерибанити майно, до якого вони взагалі ніякого відношення по факту як депутати не мають. Сьогодні підписаний дуже цікавий законопроект, уже підписаний президентом, 8250, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Значить, що він нам з вами дає, а верніше, що він у нас з вами забирає. За допомогою цього закону тепер можна буде повністю все державне майно розпродавати і далі. Тобто в обхід Конституції, під час дії військового стану наші депутати втратили совість, розум і все інше. І дозволяють продавати державне майно. Все це є наслідком бездіяльності, є наслідком мовчазної згоди кожного з нас з вами, є наслідком відсутності в Україні місцевого самоврядування, тому що мав бути облік майна, яке належить громадам, а громади – це ми з вами. Пишіть, будь ласка, запити, отримуйте відповіді. Нам необхідно відмінити усі дебільні закони через суди, через будь-як, силою, масою, любими зручними нам з вами способами для того, щоб залишити щось в цій країні для своїх дітей. Тому, друзі, разом сила, разом до перемоги. Особисто в мене відчуття, що війна на території нашої країни була необхідна усім, окрім українського народу. Того що саме народ гинеть за ті ресурси, які під час війни розпродаються.